Вітаємо з початком нового дня і нового ефіру «Ранку вдома».
Протягом найближчих двох з половиною годин разом з вами будемо ми, ведучі Костянтин Октябрський та Ірина Хоменко, а також маестро Костянтин Драгульов. І, звісно, вся наша велика команда телешоу, яка натхненно готує безліч цікавих матеріалів, аби зробити цей ранок яскравим та незабутнім.
Чи час зараз сміятися? Дізнаємось від продюсера Ліги сміху Андрія Чивуріна, а також поговоримо про його волонтерську діяльність.
Як зробити перше побачення феєрично вдалим, порадить наша експертка-психологиня Наталія Підлісна.
Хто і навіщо рятує кажанів в Україні?
І заради кого британський телеведучий змінив затишну студію на країну, де точиться війна.
А ще музика, мультфільми, смачні рецепти від Іри.
Та Кості, всі інгредієнти класного дня вже готові. Але для початку хочемо подякувати Збройним силам України за можливість починати цей день. Починаємо.
На календарі дев'яте березня. Сьогодні Всесвітній день нирки. Це глобальна кампанія з підвищення обізнаності про здоров'я. Основна увага приділяється важливості саме цього органу.
А це дійсно надважлива частина організму. Нирки – унікальний фільтр у нашому тілі, адже вони беруть участь у сечовиділенні, формуванні гормонів і кровотворенні.
За добу нирки фільтрують до двох тисяч літрів крові. Повний об'єм крові проходить через нирки тридцять п'ять разів на день, а загальна довжина капілярів у нирці – двадцять п'ять кілометрів.
Тож ставимося бережно до цього дива і бережемо здоров'я. Про інші свята та визначні події дев'ятого березня в нашій традиційній рубриці «День в історії».
Він любив весну, рибу і риболовлю, а ще каву по-віденськи, неміцну зі збитими вершками. Улюблена страва – сало і борщ із сухими карасями, свіжою капустою та приправами. дев'яте березня – день народження Тараса Шевченка, українського поета номер один. Він народився у селі Моринці Черкаської області в сім'ї кріпаків. У дванадцять років Тарас лишився сиротою. У чотирнадцять опинився у будинку заможного поміщика Павла Енгельгардта. Вдень підліток працював, вночі малював. Одного разу ледь не спалив хати, бо заснув, а свічку не загасив. Малюнки Тараса Шевченка високо оцінили художник Карл Брюллов і поети Василь Жуковський та Євген Гребінка. Вони й викупили кріпака з неволі. тисяча вісімсот тридцять восьмого року Тарас Шевченко вступив до Академії мистецтв. Там він почав писати і за два роки видав легендарну збірку поетичних творів «Кобзар».
дев'ятого березня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року народився український художник, графік та ілюстратор Георгій Нарбут. Він самостійно опанував безліч технік образотворчого мистецтва, а також захоплювався книжковою ілюстрацією. тисяча дев'ятсот сьомого презентував свої перші ілюстрації до дитячих книжок. Через десять років Нарбут став професором Української академії мистецтв, а невдовзі і її ректором. Займаючись науковою діяльністю, паралельно працював над створенням малюнків для української абетки. Крім того, художник, автор ескізів перших українських банкнот і поштових марок, а також автор проєкту герба Української держави. Талановитий Георгій Нарбут мав неповторну авторську техніку малювання. Його графіка вирізняється особливою декоративністю та чіткістю контурного малюнка. дев'яте березня дві тисячі двадцять другий рік, Маріуполь. Російські сили завдали авіаційного удару по пологовому будинку, дитячому та терапевтичному відділеннях. Це сталося в той час, як мав діяти режим тиші для евакуації людей. Внаслідок обстрілів загинули троє осіб, одна з них – маленька дівчинка. Та на цьому Росія не зупинилася і продовжила завдавати ракетних ударів по Маріуполю. Ворог обстрілював місто з різного типу зброї, а також скидав авіаційні бомби. Вбитих ховали у братських могилах і дворах житлових будинків. Маріуполь – один із символів опору українського народу російському вторгненню. Йому присвоєно звання «Місто-герой». А яким буде дев'яте березня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.